Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про тестування взагалом та кави Ефіопія Шонора. Але при тому ми це будемо перевіряти це зерно на кавомашині ДЕЛОНГІ Динаміка. А, от, ДЕЛОНГІ Динаміка, як по мені, є найкращим вибором для готування лате капучино, так то молочних напоїв, тому що ДЕЛОНГІ кавоварочки прості, надійні, мінімум промивок, одна промивка, як то декальцинація, є продувка молочної системи після готування, і вона готує отаке суперове лате. Звісно, це не на цій каві, але а, давайте так, ДЕЛОНГІ в нас відноситься до кавомашин для готування молочних напоїв. МЕЛІТТА Баріста буде відноситися до кавомашин, які готують смачні напої, але до цих машин треба багато уваги. На ній ми теж потестуємо. І сьогодні з цікавого я зроблю два еспресо на МЕЛІТТА Баріста. І ми міняємо ці два еспресо з професійною кавоваркою, як цей Рокет Апартамент. Засиплю свою кавомолочку, зроблю порцію і подивимося, як двадцятиграмове еспресо на професійній кавоварці мінятися з двома еспресо на МЕЛІТТА Баріста. Це буде по черзі зроблено. І вже спробуємо режим Допіо на ДЕЛОНГІ Динаміка. На цій машинці ця програма є, вона по суті являється двома еспресо в одній порції, але приготовані будуть вони за раз. І вага цієї порції теж може там сягати щось п'ятнадцять-шістнадцять грамів. І цей смак ми теж будемо рівняти. І кава, знову ж повторив, Ефіопія Шонора. А чому вона цікава? М-м, дивіться, є тут по ній питання. А, урожай січень двадцять четвертого року. року. А, наразі в нас жовтень двадцять п'ятого. То ця зелена кава була зібрана майже два роки тому. Це не дуже гарна ознака, тому подвійно буде цікаво, як ця, ця кава зараз себе проявить. Тож давайте вперед починаємо. Загалом на ідею цього тестування підштовхнув постійний покупець, який а, спробував каву з ріжкової кавомашини і каже, кава суперова, але її замало. Тобто нема часу насолодитися, то мінімальний об'єм, там все ж там п'ятдесят п'ять мілілітрів, не вистачає насолодитися смаком. То йому більш цікаво а, два еспресо з цієї кавомашини з кави сімдесят на тридцять. Вона більш простіша по смаку, але є об'єм посмакувати. То от і буде цікаво, як оці потужні режими готування а, кави на трьох різних кавомашинах себе проявлять. Тож давайте відкриваємо пачечку. Будемо дивитися аромат, який в цій кави. А, як для зеленої кави, як я кажу, в мене такі запитання.
Аромат легкий, солодкуватий. Ну, давайте так, якщо б ви не знали, коли це зелене зерно було зібране, ви б, певно, не здогадалися, але так все ж здається, що він, ну, трохи легший за свіжу каву. Ну, певно, так. Якщо ми каву брали зібрану півроку назад, вона б давала більш потужний солодкуватий аромат. Так, то що, засипаємо у бункер, а зробимо перехідну чашечку, щоб до мене не було там всяких запитань від користувачів, які пишуть, ну, сто відсотків в кавомашині ж є залишки. Ну, да, згоден є. Навіть в барісті Т С Smart, яка відсікає на, пол, на кожну порцію по а, свіжому зерну. Так, вперед. Зробимо одну порцію, щоб залишки минулої кави не лишалися в кавоварці взагалі. А потім перейдемо до ДЕЛОНГІ. Да. Потім перейдемо до ДЕЛОНГІ. Налаштування помолу на цій кавомашинці, а, ну, на цій К вісімдесят на тридцять були близькі до мінімальних. А, от, до того моменту, поки дренажний клапан справився. Звісно, в цього зерна інша щільність, але будемо сподіватися, що вона плюс-мінус однакова. Все, кава вариться нормально, вуглецевий газ зберігся, то як то та гар-, гарнюча пінка крема, вона і є вуглецевий газ. От, якщо в каві воно є, то кава ще має гарну якість. Так, отак виглядає наша перша чашечка. Досить таки непогано, приємно і досить круто. Так, давайте. Готуємо одразу цю суперпрограму. Натискаємо, а, верніш, дивіться, еспресо я зроблю меншим, бо воно нам просто не влізе в чашечку. А, кількість кави сімдесят, поставимо шістдесят. От, еспресо, потім натискаємо два і маємо два еспресо. І дивимося, як готує наша кавомашинка. Пішло готуваннячко, тонкі насичені струйки. А, прикольна кава. Можливо, шістдесят буде і все ж забагато. Подивимося. Загалом буде сто двадцять, сто двадцять мілілітрів це у нас вже американо. Друге готування, друга наша порція еспресо додається. Тож маємо таке еспресо, виглядає воно надпотужно. Ну, на цих налаштуваннях це, допустим, пінка крема має фруктові відтінки. Ну, так воно і є, бо в пінці зберігаються всі масла.
А само тіло кави гірка, міцна. Ну, до речі, ці налаштування, вони на цій машинці є в сторону гіркості міцності. Якщо ви були б звичайним користувачем, ви, можливо, зменшували б. А так, це міцне класичне еспресо з пінкою, яка тримає в собі фруктові відтінки. Це отак варто розуміти. По-іншому це не пояснити. А, так, ну якщо вважати, що пінка повинна зберігати той смак, який був у каві, так воно є. Тобто ця кава обіцяє нам яблучко, грушку. Легкі відтінки цього маються. Не дивлячись на те, що зеленій каві там вже майже два роки. Не можна сказати, що вона погана. Да, воно приглушене, все ж час пройшов, але досить питне. Тобто відчувається, що це фруктова ефіопія, як це і повинно бути. А на цих налаштуваннях, повторюсь, вона потужна-потужна. Що, давайте, ДЕЛОНГІ. Запускаємо, робимо допіо і дивимося, як вона нас порадує смаком. Перехідний еспресо робимо і на делонгіку, обираємо міцність, а тестувати будемо, звісно, допіо режим. Оп. Це щоб, звісно, полишити кавомолку від залишків кави. Тестував, до речі, на тій самій сімдесят на тридцять, то тут знову ж таки паритет, якщо якісь часточки лишалися в баристі, вони лишаться і в динаміці. Тобто загальний профіль смаку буде десь такий самий. Навіть якщо там якийсь а, проблемний участочок у нас лишався. Ну, теж готує круто, теж налаштував помол на мінімальний, теж буде висока пінка а, з насиченою кремом. Так, оп, є. Так, допіо. Тож ДЕЛОНГІ робить нам еспресо для прочищення, скажімо так, і актуалізації кави. А потім ми собі робимо допіо і п'ємо. П'ємо смачнющу каву теж з високою пінкою. Кава, як на диво, я не розумію чому, але здається, досить непогана. Так, обираємо допіо. Не дивлячись на, на те, що а, вона зібрана досить давно. А, кава виходить приємно. Можливо, трохи полегшене по відчуттям.
Давайте подивимося. І загалом, от відчуваєте, як робиться еспресо. Велика порція, потім отака порційна подача води. Типу, чому типу? Це є предзмачування. Дотискання і готування. Теж буде максимально насичена. От, дивлячись на те, що в ДЕЛОНГІ ще й високий тиск системи. Мені здається, там десь одинадцять бар замість е, таких в звичайних кавомашинах коло десяти. От. Та й, певно, давайте я зупиню це готування, бо і так буде заміцна кава. Все, можемо тестувати. Так, давайте. Угу. Дивіться, тут оця гіркота, яка мені здавалося існує в цій каві, вона тут прикрашена і надпотужна. Кислинки я тут відчуваю, допустим, трошки-трошки, може п'ять відсотків якісь, значно менше, ніж на двох еспресо з барісти. От, але кава має акцент такий приємної гіркоти. А якщо ви полюбляєте класичне еспресо, тобто просто гіркий насичений напій, то на цих налаштуваннях, на цій машинці це повністю відповість вашим очікуванням. І кислинка настільки мінімальна, що щоб її відчути, треба серйозні зусилля прикладати. І пахне приємно. Ну, давайте а, зробимо такий вивід. На ДЕЛОНГІ ця кава, а, ну, скажімо так, втратила, давайте так, втратила оці цікаві кислинки, але при тому отримала міцність і насиченість, що, в принципі, логічно. Нічого в ДЕЛОНГІ не змінилось, завжди так і було. То тут як то нічому й дивуватись. В принципі, навіть в ДЕЛОНГІ можна додавати каву з яскравою кислинкою, вона за рахунок цих своїх м, технологій, скажімо так, вона цю кислинку подавить, і ви отримаєте більш рівну каву. Ну, такий лайфхак може бути. Так, давайте цю каву тепер будемо пробувати на ріжку. Ріжок нам, як завжди, дозволить розкрити максимум смаку. Нагадаю, це Ефіопія Шонора. Ми засипаємо, вірніше не засипаємо. Спочатку сповільнимо нашу кавомолку, бо там є залишки кави. І їх так-то дуже забагато. Пішло десь три порції кави. Три порції кави в професійній кавомолці по оцей металевий рівень. От, може, вам це цікаво буде. Так. Давайте ще, може, подивимося на зерна, раз ми вже тут. А, Дивіться, різний колір зерна нам більше каже про те, що зерна різної спілості. А, воно само по собі зерно посмажене рівномірно, от, але за рахунок, а, ну, як будемо все ж, це недорога кава, а, ну, тако, недостатнього сортування, скажімо так, от, при посмаженні попадаються недозрілі зерна, і вони будуть мати інший колір. Так, трохи промилимо, щоб там взагалі всі залишки відповідали а, цій свіжій каві. Ну, взагалі, ми готували те, що ми засипали, а не там залишки нашої минулої Колумбії. Так, дивимося. Так, подивимося, скільки у нас грамів вийшло. сімнадцять і два, ця кава більш щільна, це так точно. двадцять один і чотири. Хай так і буде. Завжди наші процедури, як то шейкернемо, потім завантажимо ріжочка, залишаються. Нікуди без цього не дітися. Так, вирівнюємо рівень. І будемо дивитися, що в нас вийде. Ну, у мене відчуття, що буде замілкий помол, так, якось так, такі дивні. Ну, тим не менше. Спробуємо. Так, тепер невеличкий пролив і готуваннячко. Чи по воді вона однаково у всіх трьох кавовар-, трьох кавоварках відфільтрована фільтром. То так, щоб не було ніякої різниці. Пішло готування. Да, дуже щільна таблетка, навіть, от бачите, пробої є. Тобто кава біжить нерівномірно, їй в воді настільки складно пройти, що вона знаходить собі тільки окремі проходи. У нас вже скільки? А, да. Це буде дуже міцно, будемо міняти налаштування. Маємо на збільшених налаштуваннях за наш той самий час двадцять один і вісім грамів. Я нічого не міняв. Тобто зробив настільки більшим помол, що навіть ми перебрали з нашою вагою от двадцять вісім. двадцять вісім це наше. От її готуємо. Готово до готування.
Ну, десь секунди три-чотири я прогавив, запускаючи ваги. Для себе ми це і зрозуміємо. То зупинимо десь на двадцяти секундах готування, щоб вже точно було все гарно. І, до речі, дивіться, кава біжить однією гарною струйкою, то все добре у нас вийшло. сорок секунд, а, двадцять секунд, двадцять чотири, так, і сорок мілілітрів. І дуже гарна а, кава з супер гарною крема. Тобто, от як дивно виходить кава, якій по часу вже скільки, два роки, при тому вона зберегла повністю з собою вуглецевий газ. Давайте тестуємо. Ну і наша ріжкова кавомашинка нам розповість про справжній смак цієї кави. А він крутий. Яблучко, грушка. Дуже смачна кава. А, фруктова, насичена. А, якщо ви полюбляєте таку фруктовість Ефіопії, а, вона не завжди там з'являється, але в деяких регіонів постійно. А, оці відтіночки яблучка тут дуже відчуваються на цих налаштуваннях. Дуже смачна кава, класна. Рекомендую, приємна, варто для придбання. А, і, звісно, ріжок краще автоматичних кавомашин розкриває цей смак, ДЕЛОНГІ робить її взагалі потужно гіркою. На мелітах теж треба робити помол більшим, щоб отримати такий самий смак. І, в принципі, два еспресо, як програма на меліті, досить цікавий вибір. Тобто можна його пробувати, і виходить досить цікава кава. Ну, а звісно, ріжок краще за всі. Тож, дякую за увагу, до побачення.